Що це за дивний писк?
Ой, божечки, яке ти хорошенький, я би тебе так з'їла.
Де ти кота знайшла?
А, я не знаю, я просто його побачила, і він такий маленький, прям не можу.
Будь ласка, не починай знову видавати ці звуки.
Якщо ти візьмеш на ручки котика, то ти теж почнеш піщати. На, тримай. Мяу.
Хм.
Мяу.
Не працює.
Ти що, не любиш котиків?
У нас вже є пародія на котика, і він сидить і заздрить за тою стінкою.
Boba, якби ти був пухнастий, я би теж тебе так тіскала. Так що не ображайся.
Ти дійсно хочеш доторкнутись до цієї штуки?
Саме так, що тільки не зробиш заради контенту. О-о-о.
Ну, дивись сама. Я тебе відмивати потім не буду.
А тепер увага! Приберіть людей зі слабкою психікою від екрану, бо зараз буде те, що неприємне. О-о-о. Фух, вперед. Тик. О-о. Пройшло три хвилини. <laughs> Жахливе відчуття.
Жахливо те, що ти вирішила показати це на публіку.
Я просто залежна від переглядів. <laughs>
Не.
В минулій серії. Божечки, яке ти хорошенький, я би тебе так з'їла. Boba, якби ти був пухнастий, я би теж тебе так тіскала. Так що не ображайся. Топ-топ-топ. Плюх. Буль. Боже, Boba, що з тобою? Ня.
Він вивалився в шерсті кота.
Тоді питання, як тепер виглядає кіт? Мяу. Фух, я вже думала, у нас буде сфінкс. Та що ти кричиш?
Це ти що кричиш? Боби не вистачає уваги, тому заради неї він зібрав шерсть кота. Могла б і потіскати його.
А чому ти його не потіскаєш?
Я не люблю тактильність.
А, точно, Boba. Ня. Ну, добре, йди сюди. Вибач, що приділяю тобі мало уваги. В наступний раз кричи, коли тобі щось треба. Муа. Хоть.
А. А. М. М. Ау. Ау. М. Мяу. Мяу. М. Мяу. М. М. От. Я, я, я. Буль. Топ, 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 топ. Хватит. Топ, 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 топ. О. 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 Топ, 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 топ. М. М. Мор. Ем. М. <laughs> Тап, тап. М. М. Що ти там читаєш таке цікавеньке? Про лицаря, який врятував принцесу від дракона. О, я якраз люблю казки про принцес. Дай-ка я теж почитаю. Хм, на чому ти там зупинилась? А, ось тут. Він гордо дістав свій блискучий меч, побачивши принцесу, яка вийшла з замку. <laughs> Мабуть, подумав, що це дракон виходить, і тому приготувався атакувати. Так, а потім він взяв і... О, ого! О, тут є картинка! А це що, це нога? Ні. А, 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 я зрозуміла. Я все зрозуміла. Ти куди? Я тут зрозуміла, що я більше хочу почитати про поні. <laughs> Іо. Boba? О. Тобі що, це сподобалось? Ня. <laughs> От-от. Що? Перегорнути сторінку? Як швидко ти читаєш? Е. Стій, ти вмієш читати? А про що вам більше подобається читати? Про принцес чи поні? Може, про ельфів? Чи, може, вам подобається про фей, чи... чи... Ну все, все, ти так будеш безкінечно перераховувати. Ну мені ж потрібно підказати, про що людям писати коментарі. Вони самі розберуться. Заспокойся. О. О.
А.
А ви любите костюм покоївки? На хлопцях. А також любите Бобу? Тоді у мене для вас гарна новина. Boba в костюмі покоївки. Не дякуйте. У нас дома такий безлад. Треба комусь прибратись. Я не хочу.
Я теж. Хм.
Хм.
Ню.
Boba хоче.
Е.
Погоджуюсь. Вітаю, Boba. Тепер ти наша покоївка.
Ню.
Шух-шух. Що ти малюєш? Малюю Бобу в костюмі покоївки. Та в тілі людини. О, покажи.
Ням.
Boba! Їсти рисунки – це погано. Ну, якщо чесно, на його місці я б зробила так само. Що смішного? Я уявила, як ти їси рисунки.
Ням-ням-ням-ням.
Ну, у тебе й фантазія. До речі, у мене є копія рисунку в телеграм-каналі. І якщо хочеш, можеш зайти і глянути.
Е.
Мені лінь туди заходити. Покажи мені зі свого телефону краще. Ну, ось він.
Ва.
О, і їм покажи теж. О, ні. А на камері мало зарядки. Зараз відключать.
Поньк.
Чук-чук. А тепер слухайте мене уважно. Кожен, хто захоче подивитися на цю картину, пошкодує про це.
Boba, ти де?
Пуф.
Уа.
Увага! Зараз вас цьомне рожева жулька. Boba, фу! Треба цьомнути, а не зубки показувати.
Муа.
І якщо це відео залетить на мільйон переглядів, то це виходить Boba поцілує мільйон людей? Виходить, що так. Але не хвилюйся, такого не буде. Почекай. А я, до речі, не знала, що у Боби є зуби. Це що, виходить, тебе теж треба до стоматолога водити?
Мє.
Швидко прибрав зуби. У нас нема стільки грошей, шановний Boba.
О.
Як перетворюватися зі слайма на людину так, щоб не залишитися голеньким? Є два способи. Перший – ви одягаєте на себе одяг так, ніби вже людина. І пуф, ви одягнені. Але це не завжди зручно, особливо коли потрібно зробити це швидко. Тому я придумав новий метод. Ви жижа, а значить, можете все. Наприклад, можна засунути одяг всередину себе. А далі справа техніки та тренування. Коли ви перетворюєтесь, акуратно пересуваєте одяг, щоб він поступово став на своє місце. І вуаля! Дуже зручно. Саме так. Ви правильно зрозуміли. Я став носити одяг всередині себе. <laughs> Уа! Ой, вибачте. Тепер я знаю твою таємницю, Boba.
М.
Причина всіх цих перетворень ось це.
А.
А? От блін, нащо я це зробила? Я ж хотіла розповісти йому все, що дізналась.
Розум покидає мене.
М- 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 Ню. О. Пуф.
Ех, і що мені тепер з тобою робити?
Ню.
Навіщо ти взагалі мене викрала і зв'язала?
Ор, ор, ор.
<laughs> Це ми дізнаємось трохи пізніше. А поки мене хвилює тільки одне питання. Де ти діла мій одяг? Походу, доведеться йти на крайнощі. Я вдома.
У мене дуже багато питань.
Боже, чому ми паперові стали?
Бо у автора немає електроенергії, щоб зробити нас на комп'ютері.
Ем...
Не бери в голову. Мама. О, Boba, ти теж з паперу? Ня. Мама, тут і Біба є. Ню.
Щось мені це не подобається.
Гей, все одно, як ми виглядаємо чи де знаходимось. Головне, що ми разом. І ми існуємо, навіть коли немає світла.
Ви щось зрозуміли?
Ню. Бррр, як холодно.
Чому ти просто светр не одягнеш?
Бо за каноном усіх мультяшних персонажів ми маємо носити однаковий одяг.
Мені здається, ти заганяєш себе в рамки. Ти більше, ніж ти думаєш. Не потрібно слухати якісь правила чи канони. У першу чергу ти вільна людина, яка має право робити все, що захоче.
Але я не зовсім вільна людина.
Просто одягни светр. Навіть Біба і Боба одягнули светри.
Орр, орр, орр. Ти права. Потрібно щось змінювати в цьому житті. Я одягну светр.
Вітаю. Це перший крок до змін. Але є ще дещо.
Що?
Мені холодно дивитися на твої ноги.
М-м, ти хочеш, щоб я одягнула штани?
Так.
Штани для слабаків. І я краще одягну чулочки.
Оу, а це так стильно.
Мені теж подобається. Ти була права. Треба частіше щось змінювати в собі і не слухати нікого.
Правильно.
Ня. Щось після того, як ми дізналися, що Boba насправді має розум і ще й хлопець, е, мені тепер ніякого стояти в такому вигляді перед ним.
Краще б ти мене боялась, ніж Бобу.
А? Чому я маю тебе боятися?
Бо тепер настав чудовий шанс для помсти. Колись ти забрала мій одяг, щоб я носила купальник, а ще колись змусила мене одягнути сукню. Але тепер я змушу тебе все своє життя ходити в такому вигляді.
Але влітку мені буде спекотно.
Будеш тоді без одягу ходити.
Чекай. Ти ж тільки що казала, що я вільна людина і можу робити все, що захочу, а тепер змушуєш мене все життя носити светр.
Де логіка? Так, ти вільна людина, але <laughs> не поруч зі мною.
М-м.
Ти знущаєшся! Так, і я знущаюся. Сюжет Біби і Боби за одну хвилину. В одну калюжу потрапила блискавка. З'явилась незрозуміла жижа. Потім дівчата знайшли ту штуку і назвали її Boba. Згодом до них прийшла дівчинка на ім'я Біба, яка шукала слайма, схожого на Бобу. Коротше, вона насильно поцілувала Бобу, думаючи, що він перетвориться на її принца. Але все пішло не так, і Біба перетворилась на слайма. Головна героїня розробила зілля, щоб повернути Бібу до людського вигляду, але його випадково випив Boba і став людиною. Тоді він різко поцілував Бібу, і вона знову стала людиною. В якийсь момент Бобі набридло бути людиною, він повернувся назад до слайма. Після цього у Біби і Боби відбулася серйозна розмова, але через те, що Boba був слаймом, Біба його не розуміла. Тож Бобі довелось знову перетворитися на людину. У них був відвертий діалог, після якого вони поцілувались. І обидва перетворилися на слаймів. Поки ніхто не бачив, Біба загадковим чином перетворилась на людину і зникла на довгий час. Дівчата знову залишились лише з Бобою, а потім поїхали на море. На морі Boba загадково дивився на інший кінець моря. Він відчував, що десь там є Біба. Після моря всі повернулись додому. Потім Бобу викрала Біба. Як виявилось, вона прочитала його щоденник і дізналась майже все, що Boba приховував. Одним із секретів було те, що причиною всіх перетворень є слина Боби. Але Біба трохи протупила і лізнула її. І перетворилась назад на жижу. Boba перетворився назад на людину, взявши Бібу на ручки і поніс її додому. І тепер у нас знову є Біба і Boba. А якщо хочете більше подробиць, на ютуб каналі є збірки всіх серій.
Тям, тям. Ех, після того, як Boba повернувся разом з Бібою, усе знову стало як і раніше. Ня. Ню, які вони оті пусічки. Оу, а це вже дивно.
Та нормально, так всі парочки роблять.
А звідки ти таке знаєш?
Якщо не віриш, давай запитаємо у глядачів.
Циц, таке некрасиво питати на публіку. Ось. А, я зрозуміла, вони просто голодні. Піду приготую бутерброди. Через п'ять хвилин. Ом-нам-нам-нам-нам-нам. Boba покоївка, Boba Довакін, Boba русалка, Boba вишиванці, Boba качок, Boba хорнет і Boba людина. Чогось не вистачає. Правильно, Boba в светрику. А ви вже встигли дістати з гардеробу свої светри?
Та вони вже давно дістали. Дубак вже декілька тижнів на вулиці.
Чому тобі подобається бути в тілі людини?
Бо в тілі людини ми можемо робити дуже цікаві речі.
Ти про що?
Наприклад, оп, магія.
Насправді ти таке можеш робити у вигляді слайма.
Справді? Навчи.
Тебе би краще навчитися перетворюватися так, щоб одяг на тобі залишався.
Тобто,
Ти що, забула? П'ять хвилин тому.
Уа, уа, цьом, пуф.
А, а.
Boba?
Чому ти весь червоний? Де твій одяг? Я була слаймом тільки що, звідки у мене мав взятися одяг? На, прикрийся. М-м, а я думала, тобі навпаки подобається, коли я... Кому бутерброди? Е, так ось де моя футболка. А тебе не дивує, що вони знову стали людьми? Е, мене вже нічого в цьому світі не дивує. У мене немає рота. Розумію. Знову ці довбані відключення. Через них нам доводиться змінювати форму. Нам і без відключень постійно доводиться змінювати форму. Ой, я за вас взагалі мовчу. Мені потрібен рот. Звикай жити без нього. А як нам їсти? Я знайшла ніж. Можна вирізати нам рот. Знаєш, я вже звикла до відсутності рота. Давай, поки ми тут подивимося на справжню траву. Давай. Я знайшов листочок. Вау, який величезний! А ще тут холодно. Ми же з пластиліну. І як ти відчуваєш холод? Ну, знаєш, це як коли людині відрізають руку, але вона продовжує її відчувати. Ем, забудь, що я сказала. А ти взагалі пам'ятаєш, як ми познайомились? Ну, так, ти мене насильно поцілувала і... Та ні, я про саму першу зустріч. Думаєш, звідки у мене було твоє зображення? А, перша зустріч? Ні. Ні. Ні, я просто хочу бути дурненьким слаймом.
Дехто надто багато думає.
Ти взагалі втекла з дому, щоб подумати.
Ти не розумієш, це інше. М-м. Кусь. Ай! Сьогодні Хеллоуін, і це значить, що... А? А де? Boba? Біба? Що відбувається? Де всі? А? Шановний чат джі пі ті, що робити, якщо за вікном страшний монстр?
Прощатися з життям. Здається, ми перестаралися.
Тик-тик.
Здорово ви мене налякали. Особливо та штука за вікном, було дуже страшно. Яка штука? Ми не виходили на вулицю.
Ти впевнена?
Так, Біба й Boba весь час були у мене на очах.
Божечки, врятуй мене. Не люблю Хеллоуін.
Піду накрию тебе ковдрою.
Топ-топ-топ-топ-топ-топ. О. О. Ню-ню-ню-ню-ню. Ня-ня-ня-ня-ня. Ню-ню-ню-ню-ню. Ня-ня-ня-ня-ня. Пам, па-пам, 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 На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на.
На-на-на-на-на.
А.